Ну, таке, на фулку вистачить. На горці чел. Лежить, лежить. Nice. Він каже: криси, криси, тікай. <laughs> Кричить тімейту, коротше. Вітання, роботяги. На зв'язку, як завжди, шефбой. Як ви вже зрозуміли по прев'ю та назві цього відео, сьогодні я буду підніматися зброя золотого набору до фул 6. Що за зброя та як це вийшло, сьогодні спойлерів від мене не буде, тому побачите зовсім скоро. А ось три переможці з попереднього відео, які вже отримали свої 325 UC на аккаунт. Хочеш так само? Все просто. Став лайк, підписуйся на канал та не забудь про коментар, де вказуєш своє ігрове ID. А переможця я виберу в наступному відео. Також хочу нагадати про свій телеграм-канал. Наразі є декілька крутих ідей, в яких я буду залучати своїх підписників. Буду брати їх, звісно, з свого телеграм-каналу, тому підписуйтесь туди, там завжди анонси всіх відео і конкурсів теж. Не буду вас більше затримувати, тому переходимо до відео. Так, ну що, момент істини. Дізнаємося, як пройде сьогоднішній день. Раз, два, три. День пройде фантастично, якщо це сказати можна так. Що у нас тут? О, це прикольненько. МКшка вишка, зборочний матеріал, ну і МК Кобра. Думаю, буде легко. Зараз глянемо, що випало Бобі. Так, Боб, в тебе що там? Гроза плюс карелька? Ну, доволі легкі пушки.
Це кашка вишка випала.
МКшка вишка, МК. Добре, тоді робимо закуп і залітаємо на сьому карту.
Та стільки багів в МКшці.
Легенький, простенький. Що там в Боби, ми дізнаємось вже в грі. Ми хлопці не прості, тому одразу на сьому карту. Максимальний газ. Ну, МКшка золото, але таке собі золото, до речі, випало зборочний матеріал.
Я теж.
Ну так, МКшка легко буде просто. Погнали тоді. Глянемо, що з цього зараз вийде. Ну, думаю, буде легко. Думаю, буде один з найлегших підйомів до фул 6. Так, ну зі спавном нам, в принципі, то пощастило, я б сказав. Тут людей близько немає, і ми можемо звідси побігти на боса. Вже звідти кобити. Або можна трохи взяти правіше і погнати на тіпульчиків. А, ні, чекай, тут ні. Помилився я. В тебе дві кобри, так? Чи що там в тебе?
Скрелька вишка, гроза кобра.
Теж гранік взяв як скарельку. Так, я навіть не знаю. Ми можемо зараз на боса, потім на файта, щоб піднятися зручніше. На боса йдемо, так?
Угу.
Погнали, тоді треба.
А там трошки посидимо, щоб ті тіпи прийшли.
Угу. Ну ми швидко боса заберемо, блін, МКшка, МК, гроза, скарелька, це. Я постараюсь забагати його і швиденько забрати в голову. І все. Блін. Крінж, бро.
М.
Крінж момент. Куди патрони мої поділись? Так, ну хоча.
О, нічого собі.
Фул 4 буде для старту.
Так, ну оружейка нам не треба по логіці. Так, я думаю, що тоді в сторону арсенала можемо йти потихеньку. Когось підбити в спину.
Угу.
Ну, старт доволі приємний. Можна було, звісно, з боса шісточку якось вибити, було взагалі кльово.
На бараки.
Ну, можемо мікро цього боса закрити ось тут в мене. І потім вже на арсенал піти. Мені в ідеалі на файти, тому що патрони нам кашку не вічні. І потім можна акуратненько якось на радік залетіти. В ідеалі нам один радік вибити і просто ним мінятися. З ганами, вважаю, дуже пощастило. Легко буде.
Ну да. Могла якась сказка вообще впасти.
І ну, а сказка доволі сильно. Якщо поставити авторежим ось цей на неї, то буде розвалювати.
Ну так. Ну, я маю на увазі якусь тапалку, типу.
Якийсь, не знаю, що там може випасти. Там багато крінжу може випасти.
QBушка якась. СЛРка теж крінж була.
Ми якось з тобою грали з СЛРкою, ні?
Ну, щось було таке. Чи то QBушка була, напевно. Не п'ятірка.
Ну чекай, його вже. А чому він тут? Золото!
Ого! Я він мене сильно накоцав. Ого!
Золотий рюкзак, бро.
І рюкзак був.
Єма, тобі все випало, nice. На що там?
А, четвертий рюкзак я скинув.
Я взяв, взяв, взяв. Чуєш, ну зараз можемо вже йти нормально файтитись.
Я не можу время. Еластичний слой. Да, вже фул 4.
Погнали тоді? Ну, таке, на фулку вистачить. На горці чел. Лежить, лежить. Nice. Постарайся відповсти.
Це, ну, я думаю, на сходи повзе.
Угу, так і роблю все.
А там можна якось залізти?
Бро, навіть уваги не звернув, не думав навіть, що таке буде.
А, я ні.
Хоча там трупи зверху є.
Та я теж. А, дотік.
Watch out!
А, дотік, він впав, виходить.
Я не знаю, скільки там гліф з тою скрельки встав.
Ну швидко він видно.
4, напевно.
Не спіши, бо можуть бути тімейта просто. Надіюсь на червоного. Ну він не шостий, бо ти швидко його зніс, погнали. Так, спереду на арсеналі бачу якийсь труп.
Він десь тут був.
Я думаю, що він десь впав, тому що ж, як він так швидко дотік?
А, ні, він не впав. Він фіолка.
Не впав? А.
А, четверта броня. Да, він не був шістьох.
Я тому кажу, він четвертий, здається, валявся там.
А там яка броня?
Четверта.
Радка, до речі, на домик була.
О, це добре, тоді ми можемо йти на радік. 23 хвилина, то в принципі, ну можна заходити, я думаю.
Угу.
Будемо перекидатись, напевно.
Угу.
Надіюсь, в курятнику нікого там немає. Я навіть не почув, бро, ти завжди чуєш чомусь типів швидше, ніж я. Тепер я побачив вже на карті.
Оба. Ну, це найближче.
Бачу наверху.
Watch out!
Да, я думаю, мені показалось.
Скинь, скинь, я захиляюсь.
Я зелений.
Мій дотік.
Вбили, вбили тих.
Ось червоний.
А ти прям так. Бат, броня.
Бронік, блін, без нічого.
Ну, зато броні.
Топає. Тут, бро.
Marked a location.
Наверх піднявся. Дав нок.
А як ти його почуєш там?
Двойка.
Бро, добий! Ой. Надіюсь, нічого не зняло.
Хиляєшся.
Ну, мінус МКшка. Зате мінус МКшка і броня. І рюкзак.
Ні, броня є.
Мінус рюкзак. Кльово, нормально. Без рюкзака можна, зараз закуп роблю.
У мене теж мінус рюкзак.
Блін, в тебе золото, неприємно.
Ну да, та нічого.
Я не зрозумів, де челова пластина, що він робить на радіку без пластини.
Кольори біле. Все.
Якийсь кринж виходить. Так, ну зараз п'ятьорок треба нормально так взяти, бо п'ятьорок вже не так легко буде його знайти. Зараз якщо вийде забагати, ми першому зайдемо на радік, буде імба. Або на арсеналі, типу, з першому приймемо, теж буде кльово. Забагати. Оце забагаєш. Так, надіюсь, забагали. Бо якщо не забагали, то не кльово виходить. Ну, ми близько, бро. Та, я думаю, ну, блін, зверху типи можуть бути, я не знаю, що краще зробити. Їх закрити чи. Ну, можемо, здається, закрити боса. Можливо, з нього щось випаде. Го, закриємо. Або почекаємо пару секунд вверх. Якщо ні, підемо на боса, ми повинні бути нормально. Тільки без дерева не сідай, біля дерева сідаєш, там виявляється текстурки, звідти не прогружаються, вони нас бачать, треба аж на скали сюди далі йти. Не бачу там нікого. Так, в мене шостий бронік, тверда голова, ти full 4, так? І без рюкзаків ми.
Угу.
Нормально, в принципі. Головне швидко утилізувати боса, головного бота. На арсенал тоді. Золото! Блін, рожевий. Ну це потенційно п'ятий бронік, тому не те, щоб я жалівся. П'ятий бронік, бро.
Угу, найс.
Не... Стріляють же на арсеналі, бро. Угу, на gates десь файтяться, бо гранік прокидав. Що, йдемо за ними?
Хз, хз. Бо там нам ж зараз ті мають прийти. Такі різні.
Угу, десь би засісти в ідеалі. Блін, прямо.
Задні можуть прийти.
Чуєш, прямо тут труп стоїть.
О. О. Це по нам.
Ну, чуєш, нам на три на арсенал йти, напевно. Ми сидимо просто full open.
Бачу, типа, двойку, щось тройка.
Відходь, відходь.
Побіжали на gate.
Бачу, в мене заходять.
Тут вже тип.
Сольник.
Ти про нього?
Угу.
Тебе десь прям.
Ні, в нього.
Nice.
Угу. Давай на вихід.
Червоний.
Нормально. Спрацьовано.
Така МК так быстро збрила, до речі, ти голову поставиш.
Бро на тебе. Nice. Другий там хаєшка гріє мені. Що з твого?
А за скопом. І що?
Треба допушити, бро.
Бронька, nice.
Він відходить під заборчиком.
Де він?
Marked a location.
Ладно, книжка.
Хорош.
Є. Пішли візьми другий слот.
Я візьму другим слотом.
Рюкзака нема, чекай.
Там з боса випав, так?
Два бота. Наче. Та, є четвертий. А, взяв вже фул 6.
Думаю, тепер можна йти.
Вам ткані треба?
Що-що? Ні, в мене є.
Ткані треба.
В мене є. Так, ну 23 хвилина, потенційно вже всі мали зайти. А в мене тут якийсь трупак на камені.
Чекай, почекай трошки я залутаю аптечки.
А в мене тут два трупака, я вирішив просто цікавим шляхом побігти і не дарма, здається. Ну, нічого не знайшов особливого.
Що там у них?
Патрони тільки. Я собі моліків мільйон взяв, візьму ще смоку додатковий і все.
До речі, можна було його граніком вибити після хаєшки. Я вже забувся про гранік.
Угу. Тебе поки почекаю, візьму собі буст.
Пане штурме. Пане фіг за мною.
Ну окей. Ну добре, скіпай, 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 скіпай. У мене фатіться, погнали. Краще на радік залетіти, забрати щось. Штурмом потім розберемося. Нам головне. Десь в стороні боса.
Угу. Єма, 8 гранат валялось, прикинь.
Я бачив багато цих розкиду загалом кучу є по карті. Так, в мене тут ще навіть не лутано. Так, головне, щоб зараз сипались, типу. В мене топає на ракетах.
Бро, я бачу. Двойка, оружейка.
Watch out!
І ось тут був на краю.
Watch out!
Побіг на центр, побіг в ту сторону, в сторону боса. Я думаю, вони будуть закривати зараз. Так, вони туди погнали туди.
Пробую на кришу залізати.
Хизи, небезпечно дуже. Підкрисимо?
Рубацело на камені. Поставив боса.
Єма 2 шосте, МКшка Кобра. На спина підходить.
Штурма, походу. Давай запушим, чуєш?
Угу.
Покосаний. Пробуй, пробуй, Олег. Все, найс.
Nice. Штурми підійшли.
До речі, непогано все насипало.
Дуже кльово. Тут шостий рюкзак бери.
Бро, головне, щоб МКшки не взяли. Бігли. У мене є рюкзак, вже золото.
Мені тут радік вже лутає тоді.
Бро, знаєш, що я знайшов?
I got supplies.
Що там?
Щось типа випало.
О, це мені потрібно.
Метрокіт я загубив.
Топає. Один на вулиці.
Watch out!
Двоє заходять. Шістки, бро. Зверху тіп, дивись обережно на верхнього.
Давай верхнього заберемо, чуєш?
Го. Вниз їм кинув моліки. Хорош.
Це штурм. Добре. Не важно.
Я відмінив, там нема сенсу, вони скіпають. Я там МКшку кобру довізьму, бо в мене улучшена. Кобра буде поприємніше.
Я її взяв, на візьму.
А, тіп!
У нас типу. Бери, бери, бери. Залутав бронік, походу. Да. А ні.
Ні, крінжанув.
Ні, він щось залутав.
Де він, Боб?
Це двойка. Ух ти.
Де другий?
На тій стороні. Проти вже йдуть. Відкритий для боса.
Ні, для моста зараз відкритий. Норм. А, чекай, я бронік не підняв долі, я бігаю з четвертим броніком.
Чую міст. У мене є один. Я знаю, звісно. На босі, типу, вже.
А ні, чекай, я шолом не підняв, я геній. Чому я подумав бронік? Хаєшка, бро.
І маю, чи до неї не встав. Нас підходить. Один один. Про.
Крінж. Що зняло? А, ну з мене нічого не зняло.
У мене, можна сказати, теж вони його що не вернули той бронік.
А, тобі повернули його? Ну тоді вважай, що нічого.
Да? Кайф.
Так, погнали ще одну тоді, щоб мене довести вже до кінця.
Заключну, да?
Ну, виходить, що так. Я зараз сімок собі закуплю вже. Штук так 200-300. Щось тупанули трохи ми. Так, все готово. Нормально зараз easy взагалі буде вже з броніками.
До речі, кашку кобру так і не підняв.
Угу. Щось вони почали збігатися, я щось розгубився трошки в моменті.
Чекай, прокачаємо. Ну, давай, може, вальнем боса.
Ну, можна потенційно.
Може, шлемак випаде.
Сумніваюсь, він рідко тут.
Так, що підняв.
Це рідко червоним падає взагалі. Добре.
О, хо-хо.
Не забираю свої слова назад.
А, ні. Ну, зато п'ятий.
Ну, п'ятий вже теж буде поприємніше.
Так, я такий, ну, було б епічно, якщо б це.
І наступного разу, коли будемо йти на боса, я скажу, та ні, цей бос ніколи золотим не падає. Так, надо, блін.
Було б епічно, якщо б ще і шлемак випав.
Я не люблю ось таке занадто тихо, зараз ти починаєш заходити на gate, там якийсь починається двіжняк, і ти не встигаєш навіть дойти туди.
Було прикольно. Ну, в принципі, нас ніхто приймати не буде.
Заходимо через ракети, через factory.
Угу, ракета. Що застріляє?
Let's go.
Ти чуєш, дробаш?
Угу.
У мене на карті десь тут справа вообще.
Ні, воно на ракетах десь, бро.
Взриваюсь.
Бачу на ракетах, типи. Одного тільки побачу, але там явно більше. Ну, я не думаю, що там буде один тільки.
Бачу, лутається пісьмикунок, ні? Ой, не пісьмикунок, а оружейку тут ні.
Тут teammate.
Бачу.
Ой, хорош.
Дав нок.
Криша, криша тут.
Бачу.
Спригнув кришу. Дав йому. Можемо прийти.
Ну де мій нокнутий? А вони піднялись тут в мене. Закрив їх, файтали. Підходять типи. Дав нок. Го пушим. Скіпає.
Не тікаю.
Нема.
Що? Нічого зі мною?
Та як червоні, всі червоні повипадали. А, тут слиток. З нього чисто радка розсипала. Ну я бронік один зафармив.
Хилявся.
Nice, сумно, блін, а де шолома мені знайти? Наче щось дропається, ну не те, що потрібно, виходить. Два броніки вибив. Тіпи заходять. За бочкою, здається, бро. Ні, сидить там, пікає. Хаєшка.
Грію, грію.
Запалив їх. Я тут сяду, бо вийдуть. Потопай сам, потопай, чуєш? Ні, йди геть, іди геть, типу, щоб вони забайтились. Ідуть. Здається. Піднімається. Одне хп. Кіпнув. Молік. Забий, забий. Чуєш, я під сходами сяду. Забий, ніби відходиш наверх. Двойка всього. Блін, ще хтось заходить. Смоки вони кидають чи ти?
Вона.
Вони не піднімаються поки. Піднімаються.
Кашка там? Я
А, мразь крысы, забей. Убегай, убегай.
зверху, бро.
Вообще, блин. На.
Бро, в мене.
Зверху. Бро, у нас пушить, бро.
Відходь.
У мене є штамак.
Бачу шістка. Прокоцав одного точно.
Ой. Так от стоїть.
Прокоцав, бро, хорош.
Що, забоялись?
<laughs> Nice.
Ха-ха-ха.
Ну ми full 6, ну тут треба їх вже вибивати. Блін, зашвидко закинув, бро. Тебе є ще хаєшка? Дуже погано.
О, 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 ні, я не можу. А не пушить? Ой, він голову. Молік. Все.
Оружейки.
Нормально. Кайфуємо поки.
Трошки так. Трошки розмінялися, ну. Якщо б ми не розмінялися, то
Угу. Він ще так агресивно пушить собі з сайгою кабанюра. Наглий.
думав, що класика не взяв.
Рюкзак. Радік трохи. Класики переграв прак і побачив в інтернеті, думає, що це теж так буде. О, жетончики, мені в колекцію, я хочу собі колекцію збільшувати свою жетонну.
Тут
Так, звідси скину.
а, жетончик є, в мене є 4.
I need attachments.
Щось не те. А, якусь
I got supplies.
5.
селарку підняв кринжову. Я тут два підсумки скинув, бро.
А, візьми тут жетончик.
I got supplies.
Там ще наверху навіть можуть чекати, чуєш?
Да, там вбив типа десь наверху.
Та це цей штурм, він залетів, він кайфує тут собі. А <laughs> ці типи, коли я з-під сходів виліз, бо він не знав, що я під сходом. Він побіг під сходи, щоб захилятись, а я там сидів. <laughs> Він каже: "Криси, криси, тікай!" <laughs> Кричить тімейту, коротше.
Да-да-да. Я теж чув.
Єма. Бос закрили його чи ні?
Є, що письмо? А, у мене нічого не письмо.
Є?
Що нічого не письмо відкрию?
Nice.
Та по-любому.
Закрили, закрили. Я не впевнений, до речі, що вони повністю радку пролутали, якщо чесно.
Тут штурми, напевно, щось по більшість всього.
Ну, 15 хвилина, ми багато людей закрили, якщо чесно. Груда б випала.
На 10 кілів.
У мене 9. Я думаю, десь три бота закрив, можливо.
О, гора.
Nice.
О, дві груди. А, візьму ще цю.
Дві груди? Кайф. Та бери, бери норм. Та місця немає чи що? Я гляну Варагас по фасту зараз.
Мене взяв хотів червоний.
То як ми. О, честь не лутають кабани.
Взяв просто пушка схована.
Не хочуть апатись.
У мене тут факторі лутано, ніби там ящик.
У мене теж лутано, честь залишають. Фларки, жаль, немає.
Там оружейка має бути на ракетах.
Ну і честь. На ракетах. О, в мене тут ще не лутано.
Та в контейнері там. На перший поверх не лутано.
Nice. Погано лутали, здається. Бо один кейс є, другого немає.
Давай що-небудь.
Чи вони поспіль, та якось вони вибірково лутають. Якісь у них дивні вибори. Що там по виносу?
Чекну оружейки, може фларку 2,6.
Нормально, в принципі. Штурми?
Прикинь, тупо коло оружейки стоїть
Кайфую.
п'ятірка з калашом.
А. Ну, штурм, напевно, вже просто.
Да я сам найбільше іспугався, ти сидиш, не рухаєшся.
<laughs>
Ось кине пушку, і ти його рєснеш.
Я с Украины, если что.
А, сак. А.
Я с Украины. Слава Украине.
На, бери шостий рюкзак, ми тобі даємо.
А этот, он ему ж вернется.
А зараз ми піднімемо, ми тобі скинемо. О, фларка нам треба. Дякую. На сюди, на, це тобі. Бери.
Ой, спасибо.
Молока нема.
Каже, йому зараз вернеться. Не вернеться йому вже нічого.
А это вы в подземке были? Это вы в подземке были?
Так.
Да.
Ага, я там сидел, короче, за коробкой, наблюдал за вами.
Каже, сидить за коробкою. Кайфує собі.
Так, я это забыл.
Чуть. Візьми жетончик.
Давай. На, це тобі. Що тобі дати? Блин, я не знаю. На, це тобі.
Пане питончик.
Ой-ой-ой, спасибо. Спасибо.
У нього кращого штурму в житті не буде. <laughs>
Спасибо вам большое, парни. Я, короче, стою себе оружейку открываю, ты такой испугался.
Зібзав. Сюда.
О, спасибо большое, спасибо.
Все, ми підняли
На, це тобі теж.
У меня, короче, тут тиммейт сейчас...
штурмічку.
У меня сейчас... О, спасибо. У меня, короче, сейчас тиммейт сидит такой, угорает, обзывается. <laughs> Да не надо, не надо, у меня вот есть, спасибо. <laughs> У меня тиммейт в сердце разрывает. Давай, давай.
Ось так, ні, ось так треба. Ану, відійди, відійди, відійди.
Може тобі зараз накоцаю трошки. Ти захилений чи ні?
А, слышишь, слышишь, слышишь?
Нокни оцього шефа. І там зразу на YouTube зайди.
Так, только мне патроны надо. Дайте мне буквально 3 патрона, чтобы я нокнуть мог.
На, мене нок.
3 патрона. Пятерки. Багато надо, чтобы я мог просто нокнуть его. Да?
П'ятірку ні. Отого нокни, отого.
Мене, мене.
Я заскриню.
Мене ні, оцього.
Мене, мене!
Оцього.
Кирилл, заскринишь? Кирилл, Кирилл, Кирилл. Все, давай.
Давай, давай, щось це. Скинь пушку, будь ласка.
Ну.
Заскринил? Все, мой друг заскринил.
О.
Ну все.
Я тебе накоцаю і тікай.
Можна виходити.
Я це бану візьму.
Окей, все. Все, давайте, удачи.
Ось так вийшли. Підняли фул 6, підняли шторма. Ну що, вважаю, що моя М-ка пішла сьогодні на благе діло. Штурму. Ось так вийшло сьогодні. Бобас, дякую тобі ще раз за гру, вийшло сьогодні кльово.
Не всі.
І все, народ. Такс, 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 розбійнички. А ось і кінець цього відео. Що повинен сказати? Побачивши комбо М-ка плюс МКшки в початку, трошки підрозслабився і дав слабину, що помітно по самому відео. Але незважаючи ні на що, вважаю, що відео вийшло дуже крутим, тому палець вверх, підписка на канал, ну і звісно коментар, щоб виграти ЮЦ. Всім бажаю гарного настрою і побачимося в наступному відео.